Ха-ха, мене не здолати. Книга – це найкращий відпочинок. О, ні, Кетнепе, ми мусимо допомогти. Маєш рацію. Вперед! Дрібното, краще не заважай мені. О, вона така чарівна. Крихітко, ми станемо твоїми батьками. Це твоя нова кімната, Моллі. Чи тобі тут подобається? Ой-ой, чому це вона плаче? Все просто. Моллі зголодніла. Смачного! Виховання дітей – це просто. Солодких снів, Моллі. І батькам теж час відпочивати. Ти маєш рацію, любий. О, мамо, тату. Моллі, чому ти не спиш? Що трапилося? Я дам цьому раду. Що тобі не подобається? Отже, ходімо на нічну прогулянку. Крихітко, повеселись добряче.
Киця, хочу.
Кішка? В жодному разі. Любий, ми мусимо забрати її собі. Виключно заради Моллі. Крихітко, а зараз час поспати. Згода? Ох, я дуже втомилася. А ми доволі вправні, любий. Ха, матимемо найдружнішу сім'ю у світі. Однак спершу не завадить виспатися. Завтра матимемо багато справ. Доброго ранку, Моллі. Оу, це потрібно якнайшвидше прибрати. Ти погано поводишся, Мімі. Надалі так не роби. Моллі, а ти йдеш на прогулянку. Вже й кортить побачити цю виставу. Ох, незабутньо. Моллі, пильнуй. Не можна брати чуже. Перепрошую, ненавмисно сталося. Люба, гадаю, ти неабияк злякалася. Таке іноді трапляється. Ласкаво прошу до дитячого садочка. Ось і наша Моллі. До вечора, крихітко. Хочеш пограти? Ви неодмінно потоваришуєте.
Хі-хі, моє. Хі-хі, моє. Моє, моє, моє. Моллі, страшенно нечемно. Поміркуй про свою поведінку. Хочеш казочку, крихітко? В такому разі слухай. Хі-хі, моє. Тихо. Що там відбувається? Моллі, так не можна. Вашій дитині тут не місце. Люби усмішку. Маєш чудовий вигляд. Ми це купуємо.
Yes!
Так, ми невдовзі будемо. Вони геть не розуміють нашу дитину. Тихіше, Моллі, тихіше. Ось і ви, Моллі нестерпна. Надалі до нас не повертайтесь. Малюки, вона надалі вас не скривдить. Погляньте, як я вмію. Йо-хо!
Hey!
Хі-хі, хочу. Моллі, ти ще замаленька. Любий, врятуй її. О, з тобою все гаразд. Крихітко, гадаю, ти надто втомилася. А зараз батьківський час. Що ти знову переміг? То отримуй. Люба, навіть не пнись зі шкіри. Крихітко, ти теж хочеш пограти, чи що? То вперед! Доброго раночку, світе! День повинен розпочинатися з краси. Додамо трішечки рожевого і готово. Не забуваймо про стильну зачіску. Крихітко, тільки не запізнись до коледжу. Навчання – це надто нудно. Я й так усе знаю. Однак, якщо ти наполягаєш... Ох, Моллі знову влаштувала гармидер. Пусте. Татко все поприбирає. То, може, до парку? Вдалого дня, Люба. Моллі в коледжі не можна спати. До дошки. Додаємо, віднімаємо, а потім множимо. 10. Ти впоралася, Моллі. Це відмінно. Хі-хі, мама з татком пишатимуться мною. Привіт, я Кевін. А я Моллі. Можна я проведу тебе додому? Чи ти любиш шоколад? Пригощайся.
Це дуже зворушливо. Дякую. Дівчата, поступіться місцем старшим. А це хто такий? Моллі, нам уже час. А ти, хлопче, навіть не наближайся до нашої дочки. О, вони дуже нечемні. Моллі, спершу хороші оцінки, потім вже кохання. Мамо, але Кевін такий. Тебе покарано. Ми найкращі батьки у світі. Берись до навчання, Моллі. А ми з татком тим часом відпочинемо. Любий, ми мусимо подолати цього боса. Дзузьки, ви мене не годні зупинити. Хі-хі, маю побачення. Не годна дочекатися. На обрії чисто. Тільки ані пари з вуст. Мамо, тату, ви самі завинили. Це мені стане в пригоді. Незабаром побачимося. Кевіне, я вже йду до тебе. Це буде найсмачніше побачення. Купую, гроші не проблема. Кевіне, ось і я. Як щодо пікніка? Зі смаколиками серіал буде ще цікавішим. Моллі, ти найкраща. Ой-ой, це мама. Кевіне, мені вже час. Але ми невдовзі ще побачимося. Я чекатиму Моллі. Як вона могла так вчинити? Моллі, ти де? Мамо, я вдома. Перепрошую, сталася помилка. Доню, тебе покарано. Ти під домашнім арештом. Попрощайся зі своєю косметикою. Тільки не це. Це несправедливо. Сподіваюся, що Моллі це сподобається. До вечірки все готове. Доню, з днем народження. Маємо для тебе сюрприз. Потанцюймо. Чи, може, запустимо феєрверки? Мамо, татку, я люблю вас. Втім, мені страшенно нудно. Люба, ти просто ще не бачила свого подарунка. Запалюймо.
Ова, суперово! Ну, всі на концерт. Неймовірно, крутезно. Мамо, татку, нам вдалося. Юху, маємо перше місце. Ми це зробили. Моллі, ти на це заслужила. Дякую, татку. Морозиво найкраща винагорода за перемогу. Кевіну це сподобається. Моллі, це ти? Кевіне, нас ніщо не годне розлучити. Разом назавжди. О, будьте щасливі, голуб'ята. А я маю ще купу справ. Чудова погода для водної прогулянки. Юху! Ова, обожнюю це місце. Привіт.
Ah.
Ти красуня. Вибач, я запізнююся. Зачекай. Ми просто створені одне для одного. Будь моєю дружиною. <laughs> Я згодна. Брайане, наша зустріч то є доля. Разом назавжди. Завтра матимемо ще один чудовий день. О, мені зле. Схоже, я знаю, що відбувається. Не може бути. Брайане, ми станемо батьками. Завжди про це мріяв. Брайане, кохання моє. Люба, тобі потрібно більше відпочивати. Хочеш ягідного чаю? Та ні, я хочу салату. Хвилинку, Люба. Ну, ми поглянемо, що ми маємо. Смачного. Смакота. Але я дуже втомилася.
Oh.
Ух, нарешті. Знаєш що, Емілі? Мені все набридло. Моллі, це я. Брайане, рада тебе чути. Як щодо побачення? Незабаром побачимося. Юху! З мене годі сімейного життя. До зустрічі, Емілі. Я повернуся, обіцяю.
Ha ha ha.
Схоже, я на місці. Моллі, ти чарівна. Це так зворушливо. Тут я живу. Почувайся як удома.
Тут ми будемо щасливі. Я заснула чи що? Цікаво, а де Брайан подівся? Це все дуже дивно. Що ти вже надумав, Брайане? Мерщій додому. Вже біжу, Люба. Поїхати було поганим рішенням. Люба, я вдома. Тебе покарано, Брайане. Зроблю все, що ти скажеш. То поприбирай. Залюбки. З дому надалі навіть не виходь. Брайане, візьми слухавку. Що? Ти приїжджаєш? Незабаром ми будемо разом. Брайане, нам слід побачитися. Я на місці. Моллі, це дуже небезпечно. Для кохання немає жодних перешкод. Цей місяць світить тільки для нас. Доброго ранку. Брайане, ти знову за своє? Він втік. Не береш слухавки? Я знаю, де ти. Краще виходь, Брайане, попались. Емілі, сталась прикра помилка. Між нами все скінчено. Як він міг? Люба, в нас же кохання. Навіть не мрій, зраднику. Що ж мені тепер вдіяти? Моллі, ми просто створені одне для одного. Ти ошуканець. Мені час повертатися додому. Ми розлучаємось, Брайане. Не наближайся. Люба, такого надалі не повториться. Все скінчено. А що, як мені геть змінити життя? І почну з нової зачіски.
Має нічогенький вигляд. Дякую, пане. Хто-небудь допоможіть. Дідусю, маю тільки це. Ха, цілком стане. Це вам, пане. Геніальний план. Мені один квиток, будь ласка. Прощавай, Аватар Ворлд. Це мій новий дім. І мені тут вже подобається. Давно не бачилися, Поллі. Брайане, я дуже скучила. Люба, тепер ми не розлучатимемося. Нас ніщо не годне розлучити. Ох, схоже, почалося. Я впораюся. Малюку, я дуже на тебе чекала. Тихіше, тихіше, не плач. Мама влаштує шопінг. У мого малюка буде все найкраще. Мені потрібне це і це. Бути мамою так цікаво. Малюку, чи ти зголоднів? Смачного. Життя прекрасне. Полі, ти найкраща. А зараз романтична вечеря. Це буде дуже смачно. Ха, мені це подобається. Брайане, я страшенно скучила. Але я ніколи тобі не пробачу. Прощавай. Малюку, ми з тобою геть саменькі. Однак ми будемо щасливі. Повеселімося? Який я маю вигляд? Саме час змінити образ. Якомога більше яскравих барв. Хто тут красуня? А вже ж я.
І нове вбрання мені теж не завадить. Ми це купуємо. Малюку, нам час підкріпитися. Ваше замовлення. О, він такий славний. Схоже, нам час додому. Привіт, я Кевін. А я Емілі. Люблю зиму. Ви кумедний. А ви чарівна. Дозвольте проводити вас. Це наш дім. А малюкові вже час лягати спати. Сьогодні був напрочуд насичений день. Оголошено спа-перерву. Так добре, що ми зустрілися з тобою. Люба, маю сюрприз. Зазирни-но до холодильника. Любий, це ж... Емілі, чи ти будеш моєю дружиною? Я згодна. Я дуже щасливий з тобою. Світлину на згадку. Що? Не може бути. Вибач, але мені потрібно поїхати. Це якісь безглузді витівки, Емілі. Що ти собі дозволяєш, га? Ми тебе не запрошували. Хочеш змінити імідж? Ти клоун. Так нечесно. Люба, час готуватися до весілля. Ця казка зі щасливим кінцем. Матимемо найміцнішу сім'ю. Невже почалося? Пані, допомога вже поруч. Ви впораєтеся.
Ага.
Вітаю, маєте 6 дівчаток. Лікарю, подбайте про них. Стривайте, не летіть. Я завжди мріяв про доньку. Чи ви не проти, лікарю? Я подбаю про цю дівчинку.
Ага.
О, вона така миленька. Крихітко, чи ти готова повеселитися? Цій дівчинці потрібна дбайлива мама. Дитино, ми будемо щасливі. Місію виконано. Всі діти мають батьків.
Кайлі, ось ми й удома. Тобі тут сподобається. Але спершу смачний обід. Смачного! Жахливої ночі, Мері. Чи ти зголодніла? Скуштуй цієї смачної каші. О, ти така і класна. Поллі, матимеш найзатишніше ліжечко. Чарівних снів, крихітко. Пенні, мама має важливі справи. Мотай на вус, дитинко. Чи ти зможеш повторити? О, така миленька. Вона чарівна. Це моя донька, і вона майбутня зірка. Бути мамою дуже цікаво. Ласкаво просимо додому, Енні. Чи ти любиш книги? Тож послухай, жила собі принцеса. Крихітко, ти станеш найрозумнішою. Джейн, час поспати. Тобі потрібно набратися сил, адже завтра новий райдужний день. Ого, такого я ще не бачила.
Wow.
Схоже, це ключик від скарбів.
Wow.
Ова, чарівна паличка. Хе-хе, спробуймо. Крекс-пекс-пекс. Юху, вдалося. Мені тут подобається.
Yay.
Хе-хе, я морська володарка. Люба, час пообідати. Найсмачніші вітаміни. Це корисно для іклів.
Yay.
Хочеш пограти? В такому разі тримайся міцніше. Мері, чим займемося далі? Доброго ранку, Поллі. Що маємо сьогодні на сніданок? Я про це подбаю. Хліб – непогана здобич. Хто тут? О, аби хоч не попастися. Дивно, тут був хліб. Поллі, це все заради тебе. Люба, смачного. Я знала, що тобі сподобається. Пенні, танці – це життя. Чи ти готова стати зіркою? Відтак тобі потрібно тренуватися. Крихітко, повторюй за мною. Ну, ми влаштуємо смачну перерву. Що більше молока, то кращі танці. Енні, що трапилося? Чому це ти плачеш? Схоже, я знаю, що вдіяти. В одному королівстві жила собі чаклунка. Книги – найкраща розвага для дитини.
Джейн, де ти?
Hmm.
Зупинись, це небезпечно. Басейн не для малюків. То ти любиш воду? В такому разі маю ідею. Ти лиш поглянь, тут так весело. А головне, безпечно. Крихітко, ти дивовижна. Джейн, хочеш збудувати найвищий замок? А я тим часом приготую лимонаду. Смачно. Крихітко, знову ти за своє. Матуся врятує тебе. Чи все гаразд? Ова, то ти русалка?
Wow.
Дуже голодна русалка. Пригощайся. Мені подобається. Миттю повернуся. Ти просто мусиш скуштувати це.
Yay.
Смакота. Куди ж ти? Моїй новій подрузі це сподобається. Це тобі. Ова, морський діамант.
Wow.
Дитинко, побачимося ввечері. А ось і ви, дівчата. Повеселімося? О, такі любусі. Вони наче сестри. Ігри так виснажують. Декому час поспати. Солодких снів, малюки. А хто тут любить казочки? День має починатися гарно. Який я маю вигляд? Привіт, хто ти? Я Кайлі. Нумо дружити. Ще пак, та я маю для тебе сюрприз. Гарні квіти для вродливої русалки. Хочеш покататися?
Wow.
То тримайся. Хі, чудове місце для пікніка. Але вже й повечоріло. Як я знайду дорогу додому? Я допоможу. А, маєш ікла. Ха, така боягузка. Чому це мене всі бояться? Пенні, ти зірка. А в зірки мають бути найкращі кросівки.
Wow.
Матусю, ти найкраща. Як щодо танцювального батлу? Тобі не вдасться мене здолати. О, я дуже зголодніла. Тут, напевно, щось є. Те, що треба.
За їжу треба платити. До роботи, злодюжко. Полі, я тобі допоможу. Діти, хто розв'яже цей складний приклад? А вже ж я. До дошки, Енні. Простіше не буває. Відповідь 10.
Uh-huh.
Енні, ти зазнайка. Тихіше. Молодець, доню. Ти заслужила на відмінно. Доброго ранку, світе. Джейн, що ти сьогодні надягнеш? Як щодо цього?
Oh.
Мамо, це все вийшло з моди. Отже, влаштуймо шопінг. Чудова ідея.
Yay.
Мамо, час для селфі. Усмішку. Тут сила силенна всього.
Oh.
Мамо, я незабаром повернуся. Чи подобається? Джейн, ти просто як з обкладинки журналу.